Доброго дня, малята! Давайте пограємо з вами в гру «Безпечні та небезпечні явища природи». Є стихійні лиха, які наносять шкоду людям, а є безпечні явища природи, які дуже корисні для життя людей. Ми зараз з вами з'ясуємо, які явища природи безпечні, а які небезпечні. Цунамі – це яке явище природи? Так, небезпечне. Гроза. Ця стихія безпечна чи небезпечна? Так, небезпечна. Природнє явище сонечко безпечне чи небезпечне? Так, безпечне. А стихійне лихо ураган безпечне чи ні? Так, небезпечне. Надзвичайна ситуація виверження вулкану безпечна чи ні? Так, небезпечна. Місяць – це безпечне явище природи чи ні? Так, безпечне. Стихійне лихо торнадо безпечне чи ні? Так, небезпечне. Природнє явище сніг безпечне чи ні? Так, безпечне. Надзвичайна ситуація землетрус безпечна чи ні? Так, небезпечна. Природнє явище роса безпечне чи ні? Так, безпечне. Надзвичайна ситуація снігова лавина безпечна чи ні? Так, небезпечна. Природнє явище іній безпечне чи ні? Так, безпечне. Стихійне лихо посуха безпечне чи ні? Ні, небезпечне. Явище природи веселка безпечне чи ні? Так, безпечне. Надзвичайна ситуація туман безпечна чи ні? Так, небезпечна. Явище природи вітер безпечне чи ні? Так, безпечне. Стихійне лихо повінь безпечне чи ні? Так, небезпечне. Явище природи дощ безпечне чи ні? Так, безпечне.